Дочка позвонила, в аварію, ударили мене. Вона їхала отак в школу, а він п'яний отам чи восьмерку хотів скрутити, чи що, і ударив її в бок. Її розкрутило там, а його винесло сюди.
Так про ранкове ДТП у Полтаві по вулиці Решетилівській розповідає батько учасниці події полтавець Андрій. Каже, на місце дорожньої пригоди з'явився одразу.
Моя дочка Анастасія везла внука в школу. Людина в алкогольному сп'янінні за рулем совершив ДТП, його занесло і винесло в оцю крамницю. Дитину я в ажіотажі відвез в школу, но на уроке на первом же ему стало плохо, его отвели в медпункт, где освидетельствовали сотрясение и забои. Сейчас его повезли в больницу.
Та в ранковому ДТП були задіяні не тільки авто і люди. Автівка підозрюваного в'їхала в літній майданчик магазин-бару. Повідомлення про аварію надійшло до патрульної поліції області близько 8 години ранку.
Водій BMW перед поворотом ліворуч не врахував дорожньої обстановки, не зайняв відповідне крайнє положення на проїзній частині та скоїв зіткнення з автомобілем «Опель», який рухався в крайній лівій смузі в попутному напрямку, після чого BMW здійснив наїзд на будівлю.
Власники літнього майданчику магазин-бару, який зазнав пошкоджень внаслідок ДТП, ситуацію не коментують. Як повідомили у патрульній поліції області, на керманича автомобіля БМВ патрульні склали адмінматеріали.
Спілкуючись з керманичем БМВ, патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, однак водій в категоричній формі відмовився від проходження освідування. Також ми з'ясували, що чоловік не має права керування транспортними засобами.
Авто БМВ евакуювали на спеціальний майданчик для тимчасового зберігання.